Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. На вулиці спека така, що жах. Ми їздили в місто на 7 кілометр. То додому, поки доїхали вже, я нічого не хотіла. Така спека, жах, нема чим дихати вже. Ноги порозпирало, скільки води випили. Їздили Сережі, там треба було по справах. Ну і заодно так з краю трошки пройшлися по рядам. Дещо купили. Хотіла купити собі якийсь сарафан такий, щоб біля хати носити. Не знайшла нічого такого тоненького, простенького, багато святкового, як завжди. Такого, що в дворі, на городі в ньому не будеш працювати, це точно. Купила ось такий собі сарафан, ну покажу вам потім ціляком його. Хотіла простінь на резинки купити, не знайшла. Такі якісь тоненькі, всі такі, не сподобалась мені якість, то я купувала і там пішла в те саме місце, де я брала таку гарну плотну, а вже цей завоз новий, то якісь вони такі тонесенькі, не сподобалися мені. Купила собі ось два горщика таких з таким візерунком. Не знаю, до речі, на скільки літрів, ну великі. Ще є до них тарілочки по 150 гривень горщик. Добрива купила всякі. Таке. Для хвойних купила ось таку бакову суміш. Ось. І ось таке біодобриво для помідор з прилипачом. Сказали, що дуже хороше. Треба спробувати, бо дуже хворіють мої помідори, особливо ті, які я підв'язала. Ага, це Сережа купив собі ось такого ліхтарика за 180 гривень. Потім вдома подивився на розетці, 400 гривень такий ліхтарик. А оптом 195 десь він дивився. А це ми купили його з зарядка. Дуже ось на лоб. Збоку ліхтарик. Зараз я він включу.
Ось так світить. Дуже яскравий такий. Тоді ось такий, трохи приглушений. Потім вмикається збоку ось такий ліхтарик. І також робиться менше. Ще потім якось він регулюється. Ось тут є датчик движення на цьому ліхтарику, що збоку. Ось така силіконова стрічка, взагалі класний зсередини такий йде. 180 гривень. Дуже класна штука і так світить. Так, що тут ще? Ага, взяла собі упаковку з таких перчаток. 13 гривень пара. Скільки? Ні, це в другому місці 13 гривень. Тут упаковка 12 пар, 150 гривень. Тоненькі, хороші, я завжди такі беру. Так, що це у нас тут? Ось, ось, ось. Ага, це фільтр для води. Так, фільтр для води взяли. І... А, два фільтра для води. І ось такі горщики от. З тарілочкою. Ось такі два горщика я взяла. Не знаю, можливо, на літрів 8 десь так. Десь так. Гарного такого кольору, вони як глиняного. Таке як глиняний колір. Мені більш подобаються такі матові горщики. Вони як виглядають, як такі натуральні глиняні, начебто. Покажу вам зараз ще плаття, яке я собі купила. Це льон, Турція. Ось таке. Якби ще були карманчики, вже було б супер. Вони зараз по скидках все віддають. Кінець літа. Таке хорошої якості, тонесенький льон такий. Супер вообще. Плаття не жарке. Мені дуже сподобалось. Там у них були рожеві, зелені і чорні. Ну, чорне брати в таку спеку я вже не хотіла, то кажуть. А рожевих речей в мене вистачає, взяла собі зелене. Ну, гарно, мені подобається. Тим паче, що воно таке розлітайка, не жарке, тонесеньке. Річ класна. Там у них були різні плаття й довгі. Сережа ще мені казав, візьми, може, поміряй, що щось довге візьми. Вже не хотіла, бо така спека була. Там таке пекло на сьомому, що жах. Скрізь асфальт, холодочку ніде немає. Ну, хто знає сьомий кілометр, той знає, що там жахлива спека. Неможливо ходити. Так що вибрала собі ось таке платтячко. Тим паче такі скидки. Зараз футболки дорожче коштують. Оце. Це я так хотіла собі на город щось знайти на тоненьких бретелечках, таке, щоб на городі, в дворі нічого не знайшла. Або дуже щось святкове, або вже зовсім такі якісь халати були. Мені нічого не сподобалося, вже я й не хотіла ходити, бо така спека була. Вже хотілося скоріше додому, бо ноги понабрякали, скільки води випили.
Так що ось таку обновочку я собі придбала. На сонці так пече, вже трошки з'явилися хмарочки, але дуже паре. Не знаю. Казав Сережа, що показує на дощик трохи. Чи буде той дощ, чи ні, хто його знає. Дуже пече на сонці, такі хмарочки навіть є темні, хто його знає, можливо, піде дощ. Це як гарно відкривається ця трояндочка, не знаю назви, бо також пересорт. І ця, і ось та. Вони дві однакові, хоча повинні були бути різні троянди. Ну, також дуже гарний колір. Ніжний такий. Вітерець з'являється. Так що, можливо, ще якийсь дощик піде, хто його знає. На сонці то страшенне пекло, звичайно. Вже тут за хатою починають відкриватися троянди. Ой, це, мабуть, не знаю. Так виросла. Метра два, напевно, у висоту. Така якась як вигорівша, начебто, хоча тільки відкривається. Колір такий. Ось ця дуже гарно відкривається. Яка красуня. Гарна дуже. Імператриця Фарахон квітує. Вже вона відцвітає більше. Вже другі квіточки в неї не такі крупні. Але все одно гарно. Всі зараз на бутонах квіточки. Ось ця. Ця також дуже висока, я її як пересаджувала. Вона така височезна була. Ну тут вони ще не наросли. Сережа вже накрутив тут сітку. Як вона називається, Сереж, ця сітка? Не пластикова, як ти казав продавець? Якась така назва.
Він казав, композитна чи що, щось таке. Ну, вона типу як стекловолокно, щось таке воно.
Ага, щось таке. Да. Це ми їздили ще за цією сіткою на Анжеліку. Базар Анжеліка.
Ну, я її цю сітку чіпляв тут скрізь на цоколі оцей, на погрібі її теж чіпляв.
На фундаменті, да, скрізь. 55 гривень це квадрат чи погонний метр там ішов?
Ну, це квадратний метр, виходить, бо вона йде в рулоні метр і на метр.
Ага. Оце треба було сітку взяти, оці от скобочки, чи як вони називаються.
Це електрики ними користуються цими штуками, кабеля цепляють, але я її поставив на ці штуки, щоб не мудохатися з шурупами і з дюбелями.
А, ну да.
Так собі засверлив, забив його і все, і воно собі все тримається.
Так що,
І не треба закручувати, і воно не ржавіє, не гниє нічого.
Щось я таку вже вчепив. Бистро ти її вчепив.
Да, тут ще <clears throat> я зараз ввечері поставлю по лазеру маяки, бо
Зараз не видно, сонце б'є.
тут його зараз не видно сонце, і тут без маяків буде погано, тому що тут внизу дуже воно тако йде.
Да.
А тут внизу стіна такого.
Стіна крива, що ти хочеш, ракушняк, да.
Я хочу зробити нормально, щоб потім можна було нормально пінопласт чіпити.
У нас знайомий вчора був, то купили вони також будинок старенький такий з ракушняка. То як взялися його ремонтувати, то каже, <laughs> там півбудинку вже розвалили зовсім.
Ми одну стіну передню фронтальну взагалі зняли.
Да, зовсім розвалили.
Фронтон розібрали по кусочку і стіну теж розібрали.
Так що мають там зараз роботи. Він живе в місті, а туди їздять, так буде в них як дача. То там є також роботи, капець. Навіть не думали, що скільки треба буде там всього міняти. А що, вон ракушняк, тобі пристройка і скільки роботи на ній.
Таке ге, якщо чесно, це на ракушняк, то це.
Да, да. А якби ще хоч був фундамент, тут же ж фундамента нема, вони просто заляли як таку, ну як, площадку, що заляли і на неї построїли і все. Тут, де котельна. Там, де ванна, то там щось є залито високо, бо вона вище йде. А тут нічого нема.
Нічого, я тут трохи вкопаю, візьму, залию от мостку та й все.
Та так. Тут треба зробити просто, да, от, во-первых, сітка буде тримати і обмостка.
Тут вкопаю і сюди вкопаю, і тут уже цю отмостку я потім підніму вище і вже залию одним цим.
Все. Да, бо тут ж нема нічого. Тут якийсь колись був асфальт на цій частині двору.
Колись був, да.
Куски. І тонесенький такий слой.
Застряла пенька.
Да, і воно все полопало.
Недавно тому.
І пішло, як то кажуть, в землю. Бо я як садила тут в квітник, то й робила, то
А у вас, мами, що видно, що було щебінь був на подвір'ї?
да, все пішло в землю. Да.
<clears throat>
Ой, такий вітерець прохолодний подув. Ще, можливо, буде дощ. Вон такі хмарочки з'явилися. Зранку таке пекло було, а зараз он щось затягує. Хто його зна, можливо, ще й буде якийсь дощик. Рижик, ти чого туди заліз? Ганяли з Цезарем тільки що. Злазь, злазь. А, так. Забрали вже Цезаря до хати. Бо така спека. Приїхали, він бідний. Заліз під стіл там на вулиці. Холодочок, розлігся на плитки. І то там все одно душно так. Забрали до хати, в хаті так хорошо, зараз прохолодно. Вже спить. Пригостили його, бо він завжди знає, що як ми десь їдемо, приїдемо, це ми повинні щось йому дати, чимось пригостити. Тоже спить собі, спи, спи, мазунчик, спи.
Зараз на вечір добре видно лазер. Днем було сонце.
Да, ще якби советчики не були, бляха, хороші, то взагалі було б хорошо.
Крива стіна дуже, да? Ну, що ж ти зробиш? Не то купив трохи. Ну, він, в принципі, хотів взяти інакше, а продавець то йому
Це називається, робити треба як знаєш, а не слухати когось.
запропонував інше. Ну, це теж клей, чи це не клей?
Це стяжка.
А, вона погано чіпляється.
Ну я добавив цемент, пластифікатор добавив. Побачимо, що буде.
Погано чіпляється до ракушняка. Він йому запропонував, беріть, це те ж саме, тільки дешевше, а воно не хоче чіплятися ніяк. Тут так душно за хатою, на городі трохи прохладніше. Тут дуже душно. Ой, ти вже поляла на городі все, зараз що хочу у дворі поляти всі туї. Та й на сьогодні все. Все. Полила вже всі квіти. Ой, аж свіжіше стало в дворі. Певно, Цезар лазив тут, це за котами лізе. О, загнув цього ліхтарика. Не знаю, що сохне і сохне ця моя ялинка. Де-не-де щось попускала, он, до речі, ще пускає, можливо, ще щось пусте. Побачимо. Ось щось пускає. То його зна. Буде видно. Шкода, звичайно, бо вона вже така велика. Шкода буде, як вона засохне. Треба буде ще її чимось обробити. І там туї під черешнею також поливала, дивлюся, такі щось дуже багато на них сухого. Ой, аж легше дихати. Мав бути дощ. І захмарилось, наче ще з самого обіду. Щось хмарилось, хмарилось. І без толку. А небо таке хмарненьке. Але дощику так і не було. Щось поляпало трошки. Ми вже так зраділи, що піде дощ. Не треба буде нічого мені поливати, але все одно прийшлося поливати. Що, Цезар, йдемо погуляємо? Пошли погуляємо на город. Пошли, пошли. Пошли. Дождався вже, що хтось піде. Наганявся вже. Ой, так комарі кусаються, капець сьогодні.
Вже небо вияснюється. Звідтиля вже хмарочки проходять. Та й по дощу. Треба, до речі, подивитися, що там показує далі, яка буде у нас погода, чи будуть дощі, чи ні. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.